Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. У Запоріжжі та Харкові зараз працює протиповітряна оборона. Ворог атакує ці міста шахедами. Вже відомо про одного постраждалого у Харкові. У Київському районі є влучання у двоповерхову будівлю. Там вирує пожежа. У Шевченківському районі ударний дрон влучив у землю. Також мер Харкова повідомляє про атаку ворожого безпілотника на індустріальний район. Інформацію в ці хвилини перевіряють мої колеги. Ну і лише кілька годин тому російська авіація на Харківщині вдарила п'ятьма керованими авіабомбами по різних селах Золочівської громади. У Лютівці КАБ знищив приватний будинок, ще сім пошкоджено. Унаслідок обстрілу постраждала сімдесятидворічна жінка. Ну а перед цим скинули з дрона вибухівку на селищну раду Білого Колодязя. Там в той момент людям якраз видавали гуманітарну допомогу. Поранену жінку. Ще один боєприпас скинули окупанти на жителя Вовчанська. Він зараз у лікарні. Ну і шістьох українців поранило через вибухи російських снарядів в інших областях. На Запоріжжі у прифронтовій Малинівці окупанти з міномету зруйнували будинок і поранили його власника. На Дніпропетровщині еф пі ві-дронами атакували село Червоногригорівської громади і повторили атаку, щойно на місце прибули правоохоронці. Одного із поліцейських там поранило. У Нікополі, який ворог атакував з артилерії та дронами «Камікадзе», двоє травмованих жителів. На прикордонній Сумщині російська авіація пошкодила пожежно-рятувальний підрозділ. Надзвичайники в цей момент були в укритті, відтак не постраждали. У Херсоні окупанти скинули вибухівку з дрона на двох перехожих. Чоловіки вижили із осколковими пораненнями і мінно-вибуховими травмами. Вони перебувають у шпиталі. Російський ракетний удар по Кривому Рогу став найсмертоноснішим для українських дітей за всі три роки повномасштабної війни. Рада безпеки ООН на спецзасіданні, яке ініціювала Україна, засудила чергову російську атаку на цивільних. Заступник генерального секретаря ООН з гуманітарних питань наголошує, останніми тижнями Росія посилила удари по цивільних українцях, демонструючи незацікавленість Кремля припиняти вогонь. Росія зараз тягне час. Українська делегація підкреслює, критично важливою зараз є рішуча міжнародна відповідь. Росію треба примусити припинити терор цивільних.
Russian Federation must stop its terror against Ukrainian people, respond to the U S proposal for an immediate interim thirty-day full ceasefire, which Ukraine has accepted, and end its war of aggression against my country.
Російська Федерація повинна припинити тероризувати український народ і відповісти на пропозицію США щодо негайного повного припинення вогню на тридцять днів, яку прийняла Україна. Майже щодня у відповідь на цю пропозицію Росія обстрілює українські міста безпілотниками, бомбами, артилерією та ракетами.
Unfortunately, yet not surprisingly, Russian Federation has refused to support full ceasefire initiative.
We call on both sides to exercise restraint and demonstrate their commitment to peace is real.
Ми закликаємо Російську Федерацію пам'ятати, що удари, подібні до тих, що були по Кривому Рогу, і страти військовополонених, завдають шкоди мирним зусиллям.
In particular, we urge the Russian Federation to bear in mind that strikes like those on Kryvyi Rih and executions of prisoners of war.
Ракетний удар четвертого квітня ще більше підкреслює необхідність припинення цієї руйнівної війни.
Ем зе ес України викликало тимчасового повіреного у справах Китаю, щоб отримати пояснення щодо участі громадян ка ен ер у військовій агресії на боці Росії. Двох китайців, які воювали в складі російської армії, Збройні сили України взяли в полон на Донеччині. Це сталося в районі Тарасівки і Білогорівки, наголосив Володимир Зеленський. За його словами, зараз ес бе у та розвідка з'ясовують, скільки громадян ка ен ер воюють у ворожих підрозділах. Київ чекає на офіційну реакцію не лише від Пекіна, але й від Вашингтона та Європи.
Відповідно, є документи, є їх паспорти, є навіть кредитні картки. Це громадяни Китаю. Я думаю, Сполученим Штатам Америки треба більше приділити увагу тому, що відбувається сьогодні. Це ще одна після Ірану і військових Північної Кореї. Але є різниця. Північнокорейці на Курському напрямку воювали проти нас. Китайці воюють на території України.
Тимчасовий захист українських громадян у країнах Є С має тривати до настання стійкого миру. Таке наголошує віце-прем'єр, міністр національної єдності України Олексій Чернишов. Саме так він відреагував на повідомлення в медіа, що чиновники деяких європейських країн вже розмірковують над змінами в політиці щодо українських біженців. Єврорада продовжила тимчасовий захист українців до березня дві тисячі двадцять шостого.
Міністерство національної єдності постійно знаходиться в діалозі з українськими громадами за кордоном, з лідерами українських громад. Я в своїх поїздках, відрядженнях дуже багато спілкуюся, знаю думки, настрої і маю повідомити, що українці прагнуть, хочуть та мріють повернутися додому. Це абсолютно нормально, але мова йде про настання умов, це в першу чергу безпекові умови, мир.
Розкрадання мільйонів гривень, на які в Дніпрі мали будувати дитячі майданчики, закидають депутати міської ради, який очолив групу спритників у складі директора комунального підприємства і представників компанії-підрядники. Слідство з'ясувало, кошти на рахунок підрядника йшли в повному обсязі, а от вартість будматеріалів і їхню кількість суттєво занижували. Різницю майже сім із половиною мільйонів гривень учасники корупційної схеми поділили між собою.
Сімом учасникам організованої злочинної групи оголошено підозри. Наразі усіх взято під варту із правом внесення застави на загальну суму майже тридцять мільйонів гривень. За скоєне їм може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Ну а у Рівному розгорівся конфлікт за приміщення, де із початку Великої війни діє благодійний фонд. Будівлю у середмісті облрада вирішила продати, і це неабияк обурило волонтерів, які облаштували в колишній гімназії потужний осередок. Там щодня для різних підрозділів зе ес у працюють десятки людей. Чи отримують волонтери інше приміщення, з'ясовував Володимир Миколайчук.
Світлана приходить до волонтерського центру щодня з тих пір, як у двадцять другому році вирвалась з окупованого Херсона.
Ну, я хочу допомогти нашим хлопцям, щоб вони е, звільнили нас від всього цього. І щоб ми всі, щоб вони і я всі повернулись додому.
Тут працюють зо тридцять волонтерів, виготовляють окопні свічки, плетуть сітки і маскувальний одяг для військових.
Отаких е, кікімор у нас вже, я називала, сплетено більше трьох тисяч. Це дуже майстерна робота, дуже якісна, і в нас на них черги.
Та тепер, жаліються, мають полишити будівлю, в якій працювали три роки. Облрада виставила її на торги. Це історична будівля, колишня єврейська гімназія. До Великої війни стояла пусткою. Волонтери отримали дозвіл на користування нею, самі тут зробили ремонт і облаштували хаб.
Для нас це трагедія, тому що приміщення в дуже е, такому зручному для роботи фонду місці. Тут постійно йде потік людей, тут постійно потік машин, де ми можемо е, випрошувати е, кошти, і люди нам допомагають. Е, на, нас здивувало, що е, ми нікому не потрібні.
Волонтерів підтримали військові. Боєць Ілля Сигачов створив петицію, щоб приміщення не продавали, а перетворили на ветеранський простір.
Якщо ви не допомагаєте українському війську, то, будь ласка, хоча б не заважайте. Дайте волонтерам робити свою шляхетну справу і надалі допомагати нам, військовослужбовцям.
В облраді запевняють, волонтерів на вулицю не виженуть. По-перше, для завершення аукціону і всіх необхідних процедур потрібен майже рік. А по-друге, мають для них пропозиції.
Запропонуємо декілька варіантів інших приміщень, можливо, в фонді погодяться переїхати. І е, ми обговорили, і я пояснив, що процедура продажу настільки тривала і потребує підготовки, що на сьогодні не стоїть жодного питання про виселення.
Щоправда, кажуть, залишатися в цій будівлі теж вкрай небезпечно. Вона давно визнана аварійною. Її руйнування видно неозброєним оком. У кожній кімнаті на стінах і стелі великі тріщини. Тож уже за тиждень обіцяють надати волонтерам перелік інших приміщень, куди можна перенести центр. Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Із цього року до освітнього застосунку «Мрія» планують підключити тисячі шкіл в усій Україні. Таке розповів президент Володимир Зеленський, який представив нові функції застосунку. Зокрема, у «Мрії» з'явиться пілотний проєкт «Дошкілля». Діти зможуть повідомляти через «Мрію» про булінг, ну а батьки бачити, коли діти спускаються в укриття під час повітряної тривоги. Зараз із цією програмою працюють сорок шкіл в Одеській, Миколаївській, Дніпропетровській, Запорізькій, Київській та Івано-Франківській областях.
Отже, торік ми зробили пілотний запуск нового застосунку для українських шкіл «Мрії». Це особливе рішення, яких небагато в світі. Ми об'єднали фактично все шкільне навчання в одну дуже зручну цифрову систему. Все в одному інструменті, просто в руках. Навчальні матеріали, журнали, оцінки, домашні завдання, інформація для батьків. «Мрія» спрощує саме процес навчання в школі і робить це системно.